У коридорі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один вчителі кропивницьких шкіл чекають на вакцинацію. Серед них вчителька географії із четвертої школи.
Перший рік буду працювати на З Н О, просто інструктором. За вакцинування дізналася, назбирали всіх інструкторів і повідомили, що можна зробити вакцину. Я вирішила, що потрібно, тому що дуже велика кількість людей, дуже серйозний захід З Н О, і приїдуть з області діти. Я, в принципі, не боюся, по-різному кожен реагує, я думаю, що все буде в порядку.
У кабінеті для щеплень одночасно працюють дві мобільні бригади – два лікарі та дві медсестри. Перед щепленням лікарі міряють тиск, температуру тіла та рівень кисню в крові.
Пульс дев'яносто два. Тиск у нас був сто сорок на дев'яносто. Отлично, ви молодці. Беріть, будь ласка, вашу згоду і проходьте у маніпуляційний кабінет.
Щеплення роблять дві медичні сестри.
На сьогоднішній день ми використовуємо вакцину Сіновак чи CoronaVac, це одне те саме, виробник Китай. Сьогодні ми прививаємо вчителів. По списку нам дали сто десять чоловік. Взяли вакцини ми сто сорок. Бо, як я й говорила, люди додаються, деякі відмовляються. Вакцина однодозна, на одну людину один флакончик. Відкрили, зробили.
Це вакцинується вчителька англійської мови з гімназії імені Шевченка Ганна Дудіч.
Я працюю в, саме в групі по встановленню порогового балу ЗНО, і хоч ми і не спілкуємося з такою великою кількістю дітей і колег, як і інструктори або ті, хто перевіряють ЗНО, все ж таки ми спілкуємося з певною кількістю колег, які йдуть з інших шкіл і які задіяні саме в процесі проведення ЗНО.
Про можливі реакції на вакцину розповідає медсестра Юлія Краснюк.
Після щеплення сьогодні не купатись, не розпарюватись, температуру контролювати. Може бути температура, може нічого не бути, може бути біль у місці ін'єкції.
Це вакцинується вчителька української мови та літератури з двадцять четвертої школи Наталія Іванченко.
Вакцинуватися вирішила, тому що я записана інструктором на зовнішнє оцінювання з математики. Про результати чи наслідки вакцинації повідомлена, чи знаю, слідкую за соціальними мережами, що відбувається.
Другу дозу вакцини люди мають отримати за двадцять вісім днів після щеплення, каже лікар. Розповідає, чи були ускладнення у вакцинованих першою дозою цієї вакцини.
Всі переносили добре. Максимум підвищення температури, більше нічого. Ну, головний біль і нудота. <laughs> Ну, це більше, напевно, на фоні стресу.
Після щеплення людина має перебувати під наглядом медиків півгодини.
Зовсім не боляче, ну, як кажуть дітки, ніби комарик укусив. Невелика доза, почуваюсь нормально. Це потрібно, ну, по-перше, щоб зберегти здоров'я. З Н О це дітки всі з області приїжджають, багато контактів. Тому, звичайно, я вже працюю років шість, мабуть, інструктором. І вважаю, що потрібно убезпечити і себе, і дітей, тому щеплюватися потрібно.
За годину роботи дві мобільні бригади вакцинували двадцятеро педагогів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.